Всім привіт! Будемо воювати. У нас війна без лікування. Я так розумію, ми воюємо проти поляків. А в них нуль тапків, п'ять шістсот набрали, у нас майже п'ять, у нас вісімнадцять тапків. Ну, типу, у нас є всі шанси. Поле погризяне, хлопці мені лишили доби. Замість того, щоб після себе поприбирати, мені лишили, так? Що можу сказати? Ну що ж, якщо хочуть, щоб я не напрягалась, тоді погнали. Скільки у нас тут їх? Якраз п'ять, так? Тут у нас... Що ти мені скажеш? Ну, прям не знаю, що з тобою робити. К- Клінер треба, так? Що сюди? Взяти, можливо, фіолетових? У мене тут будуть додаткові шуми, тому що е, в мене ще десь година буде світла, і за ці дві години, що нам дають, мені треба встигнути все. Тому в мене зараз пралка працює, може аж сюди чути її. А, ну, прям не знаю. В принципі. Можна спробувати фіолетами. Це ніби моя сама сильна команда. Нехай тебе сюди. Блін, клінер. Це треба брати Рігарда чисто як зайвий слот. Не хочеться взагалі-то. Що чесно, зовсім його не хочеться. Можливо, взяти Фрею і посподіватися, що вона там щось зробить. Костюм я її вже то вкачала. Ну, оригінал ще ні. Ну, то спробувати. Не знаю, я, в принципі, <laughs> дуже сумніваюся, що в мене витягне, вийде витягнути цією командою щось там. Ну, без лікування це, це треш. Я, чесно, не знаю, з ким тут йти. Немає в мене настільки багато а, карт, щоб я могла отак легко це все робити. Багато зелених. Багато зелених. Спокусливі ці дві трійки. Брехать не буду. Але мені їх мало.
Поганувато, в принципі. Поки що. Ще одна трійка фіолета, да. Ну, в принципі, непогано. В деякій мірі, якби тільки поле було чуть-чуть краще би ще. Куди можна а, піти? Зараз у нас, нехай тоді Фреї включимо, бо там от... Ой. Щоб в мене було якесь додаткове життя, можливо. Я оце так дивлюся, мені з цим ковром що робити? Або з цим слимаком. Хто мене більше напрягає? Повилазять оці го, блін, слимаки. Теж таке собі задоволення. Не повилазили. Так, пралка йде на віджим. <laughs> Пристрасті накаляються. Так, а ну. Не поняла. А чому нема слимаків? М. Чому вони не вилазять? В цього що не вилазять, чи що? Повинні ж бути вони теж. Ну так. Дивно. Ну, це непогано з одної сторони, а з іншої, де мені ще би знайти фіолети. Можна спробувати зелену трійку а, справа кинути і посподіватися, що, можливо, там ще в мене будуть фіолети. Можна зробити морду. Ну, добре. Просто це буде гарантовано. Ага, буде так там. Його догриз паразит. Чудово. Просто чудово. Ну, цьому, мабуть, не вистачить. Контра з ухиляннями — це прям вау, яка класна ідея в мене була. <laughs> О, я вмію складати команди. Так, ну що, Сенія, погнала спочатку ти, не добила. Угу, добре. Ура, у мене є один шот. Шикарно. <gasps> Позабирали чахликів? Ну що за неподобство це, га? Ким сюди піти? Ну, ну, ким сюди піти? Таким, щоб вони мені нібито не дуже й треба були би. Я тут уже так розслабилась, думаю, блін, можна легеньких брати, все буде так класно. Яке там? Прийшли хлопці, позабирали. Ну, нормально це, а?
Це ж лікування не буде. Це ж мене ці лікувати не будуть. Де Торн дівся? Я не поняла. Не Торн. Річард. О, ось так. Так, далі. Брати якихось ударників. А, можливо, так. М? Хто що думає? Як так подивитися, ніби там не прям вау, страшна така а, команда лишилася. Та, з синіми в мене все класно. Скільки в тебе ХП? сорок три. Хм. Я бачу, ти будеш ультувати. <laughs> Ну, я везунчик. Просто супер. Що я тут можу сказати? Легкого добиву тут не буде. Ну, ризикну один хід отак. Угу, під неї там. Фігово. Фігово. Хто мене поверне мені атаку? Як вона зараз її зріже? Ніхто. І я не можу взяти цю трійку в пустоту. Ай, бляха-муха. Тому що вона все одно зарядиться. Ну, я її не доб'ю. тисяча сімсот. Фігею. Я сподівалася, що, можливо, там закриється синій. Він не закрився. Повна опа. Я все-таки тут дуже посподівалася, що в мене щось вийде. Скільки у вас буде ще контра? Один хід. Одна тичка буде там. Ну, спробую сходити отак, може не доб'є. Собака. Ти скажена. Добре, давай тебе спробуємо. Погано, що в мене Річард не заряджений. Так би хоча б я цій сові зрізала би атаку.
Не знаю. Ну, в принципі, ще навіть встигну зрізати атаку. А от вбити навряд. Ну, тички зараз не буде, але в мене сліпота. А, вже нема, добре. Ого. З цим, як ото кажуть, слабонервно не дивиться. <laughs> Ну, вийшло, викрутиться. Так, добре. Зробили поле, є поле, супер, круто. А тепер куди мені це йти своїми чохликами? М? Ух ти, в них в усіх жовтий центр. Фіолетову команду я вже. Я вже. М-м, ким можна зараз? Кого взяти можна зараз? Кого можна взяти зараз? Може сюди піти? З зеленими. М? Хто як думає? Можна спробувати. Так, візьмемо тебе. Голдфрі не візьму, тому що все-таки в нас без лікування. Давай візьмемо тебе. Тебе. Тепер можна взяти Евелін і тоді Груверта. Щось таке. Тому що Евелін мені треба як диспел. Там контра буде, хоча вона не законтриться, ну це таке. Може хоча б оцю зріжу броню, тому що там, в принципі, комусь може зріжеться. Ну, якщо я заряджусь, так. Ну, сім є. Це вже дуже добре. Ну, дофіга червоних. Я ще так думала, може, ще щось приїде. М-м-м. Ніфіга. І далі на полі немає зелених. Куди? Стояти, не рухатись. Ну, в принципі, мене це не рятує, що воно зупинилося, тому що в подальшому в мене синій кристал. І ці в мене не заряджені. Далі ніхто. А я його не вб'ю, Евелін, взагалі ніяк. А те, що в мене Груверт є, ну це типу добре. Але, але, тисяча двісті. Просто що, ну, Груверт, ну, максимум погризе його на один хід, якщо я зроблю десь один нейтральний. І тут це мені магній заряджати.
Фігово. М-м. Навіть так. Класно. Тут ти можеш мене зараз ухилитися і від цього, так? Угу. Ну, що ти тут оце зробиш, га? Морду можна зробити. Буде морда. Але, але. Але оце чудо буде ультувати. Чому трохи зелений не там закрився? Ухиляння! Угу! Супер! Так, тоді зробимо такого. Фігово. Гровер, та де твої міньйони? Чому вони не вилазять? Так, ну що можу сказати? Спробувати бити по галапазі. Мало. Дуже мало. І зелених нуль. Все дуже сумно, в принципі. Куди? Ну куди ж ти? Скільки в тебе там? дев'ятсот, блін, багато. Ну, травління теж багато. Угу. Та галапагу якби якось не трогати. А під цим немає а, що крутити під обаканом. Ну, що, що? Ну, що? Ну, ну. Так, ну що, в кого які ідеї? Я поки що, крім того, щоб скласти фіолетову трійку і червону трійку горизонтально, я більш не бачу варіантів. Бо поки що ту морду я хочу не трогати, щоб раптом що мені можна було добити галапагу. Капець, скільки червоних. Добили. Добили. Магні, магні. Що так, що так. Фігово. Все а, зривається.
Капець. Ну, ну, ну тоді отак. Ніби трохи менше комбо. Але зелене не заїхало. Ем, зарядиться Груверс, мабуть, ні. Все-таки один камінчик тільки. Що можу сказати? Халепа. Халепа. Угу. Контра. Контра. Ну, я тоді зроблю отак. Можна зробити зелену трійку, але оці двоє зарядяться. Я хоча б, поки зараз в мене Груверс ще живий, я хоча б на кого його повісити? На кого його повісити? Мабуть, на Магні. На Магні. Тепер зробити отак. Цього дужче погризти. Ну, вони мене зараз укакошать. Халепа, сумно, в принципі. Малувато було. Мені зелених на початку. Пу-пу-пум. Так, далі. У мене ще є червоні, у мене ще є жовті, так? І сині. Так, так, так. Щось нікуди не хочеться йти. Всі такі страшні. Сюди може піти. Давайте червоними. Так. Так, так, так. Машка. Ще раз Машка. Шері і... Ну, ну, нехай ти будеш. А Купідон, це я не заблокую лише... Ні, двох, ти ж теж не блокуєшся. Ні, це блокується, це я попутала з іншим гемом. Це в нас тут не заблокується лише Джун. Ну, це якщо ми виживемо. Якщо. Так. Ну що, тобі на ману. Та? Ну, нехай так буде. Машка повинна все одно зарядитись, мабуть. Так, тоді я свій добив, мабуть, мабуть, заберу жовтими. Так. Певно, що я не можу там четвірку ніяк зробити.
Блін. Так багато, ніби ж і очевидні ходи, але оця авантюрна сторона в мені, вона просто <laughs> не дає мені жити спокійно. Так, Зідан, чи як його там звати, у мене зарядився. Можна на качку кинути, там може буде жарінь, смаління, травління буде, добре. Тоді в мене є можливість взяти собі зарядку червоних. Я від... пропоную їх сюди і відправляти. Ухиляння. Ах ти ж, качка. Так, ну що? Що далі робити? Ну, звичайно, звичайно, в цього, в цього супротив. Угу, четвірка буде. Когось виключить зараз. Єдиний плюс в тому, що він в цьому мультяшному, він тільки б'є по одному. Так, Джуне, на тебе я Зідана тратити не буду, бо ти по-любому скажеш, я не хочу, ти всі каки. Тебе вдалося добити, це дуже шикарно. В принципі, я думаю, буде не проблема зараз добити цю панянку. Тут, тут прям от було багато моїх камінчиків, тут мені пощастило. Давай ще раз тебе стукнем, я думаю, тобі вистачить. Чудово. Так, ще два тапки, так? Жовті й сині. Жовті й сині. Так, дивимося, куди піти синіми. Синіми, синіми. Там скринька по центру не хочеться. Ну, тут, в принципі, з одної сторони, ніби й непогана команда така. Але, але, це мені доведеться брати Мілену. Угу. Ну, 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 дуже жирно. Так, поки що тримаємо цю ціль в голові.
Там машка скляна не хочу. На плечі. Сюди можна було би. Але тут мега-міньйони <laughs> не хочу. Ця ціль погризена. Ну, щось буду я дуже від оцих льодяних отримувати. Ну, добре, ніби, ніби, ніби здається, що це така ціль. Плюс-мінус легенька. А я все-таки сцикун. Так що підемо сюди. Візьмемо Честера. Мілену. Тебе. Так, далі. Це в мене буде ще Магні. А хто в мене ще буде? Магні можна сюди поставити. Кого ще взяти? Кого ще? Мабуть, доведеться брати Фріду, чахлу, тому що треба буде раптом що диспелити. Ну, якщо, звичайно, доживу до того моменту чарівного. Не тебе. Тебе. Мілена тут, ну, типу, вона не дуже в тему, але можливо, можливо. Я або зможу нею на ікс два зіграти. Можливо, будемо тоді знімати з себе каку. Але, бачу, не будемо. Не сьогодні. Що таке, як не щастить? М, Мені сподобалося. <laughs> Можна хникати. Іноді це допомагає. Блін, чому це не допомагає в реальному житті? А? Ти хоч хнич, хоч не хнич. Ніхто не допоможе. Так, добре, це на ікс два. Ще у нас є таунт. Кого копіювати тоді? Може, цю червону? Але я не хочу зараз втрачати оце своїх синіх. Скільки в тебе ще то буде? Крампусе один хід. Ну, ну, можна сюди один нейтральний хід зробити. Добре. Так, в цій є контра. Погано, погано, але будемо бити. Вона задиспелиться. Так, далі. Ну, нехай буде Честер. Так, так. Магній. Куди відправити магній? Куди відправити магній? Хотілося б в Сартану, але, але в неї ухиляння. Зараз тоді я втрачаю, звичайно, певний відсоток мани на Локі і цьому. Але задиспелилося ухиляння.
Ну що, тоді давайте цією, мадам. М, убилась. Дуже добре. Так, далі. Ну, зробити можна так. Крампуса я не боюся. М. Ну, нехай так один камінчик заберу. Що ця мадам? Зараз вб'є мені когось чи ні? Блін, тут так поле роздуплилося по синім. Честер. Я думала, витримає. Манюній не витримав. Так. Ну, погнав тоді магнія. Копіювати токсикандру, ну нема ніякого сенсу. Тоді спробую е, цю мадам прихлопнути. Вийшло. Окей. Тоді зараз ця буде на ікс два. Це кліне чи ні токсикандра? М, яка молодець. Ну що, панянко, до побачення. Так, є. Тут вийшло. Це в мене за сьогодні що, два шота? Три шота? Три шота. Ну, чахлики, але три шота. Так, тоді пішла я спробую, добі... спробую добити <laughs> свій ці недобиток. М, Візьму Вайшалі, чисто, можливо, як докидання мани сповільнювання противника. А давай тобі на п'ятерку дамо. Ну, погнали. Ніби як легкий добив. В принципі, я повинна справитися. Ну, я на це не сподіваюся. Скільки там? П'ять ми вже виграли, так що. Не хотілося би позоритися, ну можна і попозоритися. Так. Хоча, коли мене це зупиняло позорення? Так, ну що, одна трійка в пустоту є. Вайшалі, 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 Вайшалі. Ну, нехай, може, там скринька сповільниться. Так, скільки в тебе ще буде? Чотири ходи. Фу, як багато. Багато. В принципі, задиспелити я можу і не задиспелити. Цього при... Менше половини, так? Чуть-чуть менше.
Ну, тоді спробую задиспелити спочатку диваною броню ту. Угу, добре, тепер погнала ця панянка. Ну і ця, хоча, мабуть, не заблокує. Заблокувався! Заблокувався! Ніфіга ся. Що трапилося? Так, зараз тоді його доб'ю. Буде чудово. Лишиться одна скринька, а в мене буде Посейдон. Ну, тоді можна зірвати сині, там полетять зелені. І може ще буде багато жовтих. Буде. Ну, тоді нехай так. Бля. Не вбився. Так, ну що, тоді тебе чекаємо з Нірвани. А де би сходити? Де би сходити? Та щось я не бачу, де би сходити нейтрально. Це тільки під ним. Ах ти, козявка добив мені її. Все, вийшов, молодець. Так, до побачення. Ну що? В принципі, нормально, як на мене. Сьогодні прям чудово. Скільки у нас там ще тапків лишилося? Чотири тапка, ми виграли. Шикарно, я своїх вітаю. Що там по рейтингу? Ну, ну, нормально. <laughs> Не антирейтинг, це вже дуже добре. Можна вже, як то кажеться, себе і похвалити. Ну, звичайно, я брала слабких, але, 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 але все одно. Так, ну що, все, я своїх вітаю з перемогою. Всім дала камінчика, всім пока-пока.